Що детальніше ви проведете бриф на початку роботи над проєктом, то менше правок потім будете вносити. Але що питати і як це робити, у якій саме формі, я помітила, що для багатьох новачків ця тема є доволі затребуваною. Тому сьогодні ми поговоримо про те, що питати у замовника перед тим, як робити для нього будь-який інтерфейс, сайт, додаток, неважливо. Та у якій формі проводити бриф і які тут є нюанси. Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. І, будь ласка, якщо ви підтримуєте контент українською, то поставте вподобайку, а якщо вам сподобається те, що я тут буду розказувати, то підписуйтесь і чекайте на нові відео. А ми починаємо. Пау! І насамперед ми поговоримо про форму, як проводити брифінг клієнта. І тут скажу, що я завжди проводила його письмово. Тобто у мене була анкета, така стандартна для усіх клієнтів, одна і та сама анкета. Я просто її відправляла і просила замовника, щоб її заповнив. І я йому пояснювала важливість цієї анкети, чому це важливо, багато часу приділити брифу, що це допоможе мені зрозуміти його продукт, його цільову аудиторію і бла-бла-бла. Але я стикнулася з такою проблемою, що багато замовників, отримуючи цей бриф, кажуть: так, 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 добре, я заповню, і все. І вони просто зникають. Тому що тут є момент, їм треба багато часу приділити оцьому першому етапу, коли насправді він ще навіть не впевнений, чи хоче він працювати саме з цим дизайнером, чи ні. Але йому треба витратити дуже багато на це часу, так, багато свого безцінного ресурсу. І багато клієнтів на цьому моменті саме відсіювались. Скоріш за все, просто вони переходили до тих дизайнерів, які одразу починають робити, вливаються в процес і не вимагають витрачати на це дуже багато часу саме від клієнта. З одного боку, я завжди думала, що якщо людина готова витрачати час, тому що насправді робота над проектом – це такий діалог, і не може бути такого, що дизайнер працює сам, а клієнт не витрачає часу на це зовсім. І для мене це було показником, що значить людина не хоче витрачати час, і для мене було таким маячком, що можливо це просто не мій клієнт, тому що я люблю отримати максимально багато інформації на старті, знаючи, що потім мені це допоможе запобігти багатьох якихось непорозумінь, помилок, тому що я проводжу бриф досить детально. Ви ще в цьому переконаєтесь.
Але до чого я прийшла? Я прийшла до того, що такий самий бриф з такими самими питаннями краще проводити усно. І не скидувати замовнику документ, не просити його там виділити годину-півтори на те, щоб його заповнити, а запропонувати зідзвонитися і ті самі питання поставити в усній формі і просто записати його відповіді. Що це дає? По-перше, у вас вже буде якийсь контакт із замовником, він вас запам'ятає. По-друге, ви зможете вже у процесі вашого діалогу пояснити, показати йому свою професійність, так, свою експертність, тому що він буде щось казати, а ви можете одразу йому щось пропонувати на це, або давати якусь свою оцінку, так, експертну. Який у цьому мінус? Звісно, мінус такий, що ви витрачаєте свій час, так? Ви не скидаєте все на клієнта, і ви обидва, і ви, і клієнт, ви витрачаєте цей час, але мені здається, що це того вартує, бо реально від цього більше профіту і більше вірогідності того, що клієнт залишиться з вами. Тому що оцей дзвінок, він вже робить відчуття того, що ви почали роботу над проєктом. І просто я помічаю, що люди після цього зовсім по-іншому вже вас сприймають. Вони сприймають вас вже як людину, яка працює над його продуктом навіть до того, як ви почали насправді працювати, так, отримали там передплату. Тому оце витрачання часу на початку з вашого боку, воно вам насправді окупиться, тому що ви з більшою вірогідністю отримаєте цей проєкт і отримаєте за нього свою винагороду фінансову. І тепер перейдемо безпосередньо до тих питань, які я ставлю своїм замовникам перед тим, як брати чи не брати в роботу їх продукт. І маленький такий ліричний відступ. Я пропоную вам перейти за посиланнями у інші мої соціальні мережі, в Instagram та в TikTok, тому що я зараз тестую різні формати. І я пробую заливати тут короткі шортси, але я бачу, що вони не залітають, тому у TikTok я буду ділитися прикольними плагінами і якимись фішечками, шрифтами, тим, чим можна поділитися дуже швидко, і воно буде дуже корисно, тому якщо вам цікаво, то переходьте, підписуйтесь, а ми йдемо далі. Тож, які питання ми ставимо нашому замовнику? Перше, це у якій саме послузі він зацікавлений. Це може бути безпосередньо дизайн, це може бути дизайн з розробкою, якщо ви збираєте сайти на якихось конструкторах, так і пропонуєте сайт під ключ, наприклад. Це може бути дизайн застосунку, це може бути консультація або внесення правок у якийсь дизайн. Тобто конкретизуйте саме, за чим прийшов до вас замовник, тому що може бути запит такий дуже абстрактний, я хочу сайт, а тут ви саме його направляєте, кажете, так, є отакі варіанти, що саме тобі цікаво. Друге, нам треба розпитати більше про продукт, дізнатися про нього, які в нього сильні сторони, На кого він розрахований, яка в нього цільова аудиторія. Це допоможе нам передати цінність цього продукту, так, на сайті, розказати більше про нього користувачам саме з вигідної сторони. Третє, детальніше розпитуємо про цільову аудиторію. Тобто, якщо це якийсь новий продукт, так, який ще не був запущений, то, скоріш за все, у замовника не буде якихось чітких даних про це, і він може просто якось сам мати уявлення того, хто його клієнт і хто буде користуватися його продуктом. Класно, якщо продукт вже запущений і клієнт точно знає, що його там використовують такі-то такі люди, такої професії, такого віку. Тобто в нас хоча б якась вже є інформація. Але багато про що нам каже і те, яким є сам продукт. Тому що давайте уявімо, що це якийсь магазин іграшок або блог про дітей, і незважаючи на те, що це про дітей, цільова аудиторія будуть їх батьки. І тут якби є певні нюанси, так? Тож інтерфейс не має бути дитячим, він має бути розрахований на батьків, а не на дітей. Четверте, це з яких пристроїв найчастіше користувачі будуть попадати на цей сайт, якщо це сайт. Тому що якщо клієнт знає, що 90% користувачів будуть попадати на його сайт із Інстаграму, то, можливо, є сенс зробити Mobile View, який буде там плюс-мінус симпатично виглядати на десктопі, але не вигадувати щось таке космічне, тому що з мобільних телефонів багато магії не побачиш, так? Тому це теж такий важливий момент, хоча на перший погляд здається, що ми завжди робимо там десктоп, лептоп, планшет і телефон, але якщо переглядають тільки з мобільних пристроїв, то тут можуть бути свої якісь нюанси, і треба приділяти більше уваги саме мобільному вигляду екрану. Конкуренти. Дуже важливе питання, тому що воно допоможе нам познайомитись із нішею, бо дизайнери, вони не можуть добре шарити в усьому. Так? Ми почнемо копати в нішу, коли до нас приходить клієнт із цієї ніші. Тому, щоб вивчити цю нішу, цей бізнес і дізнатися всі тонкощі, нам треба провести детальний research по усім можливим конкурентам, і ви можете їх знаходити самі, але замовник, як представник саме того бізнесу, який до вас звернувся, він найкраще знає, хто його прямі конкуренти. І також, скоріш за все, він вже знає, чим він може виділитися з-поміж них і може вам розписати плюси і мінуси кожного з них. Тобто, якщо він там скидає вам сайт якогось з конкурентів, то попросіть його розказати, чим саме він йому подобається або не подобається. І від цього ви будете відштовхуватись, коли будете робити сайт саме для нього. Обов'язково, обов'язково спитайте, які в нього переваги.
Над цими конкурентами. Навіть якщо він з першого погляду не може відповісти на це питання, отак от просто одразу, намагайтеся його наштовхнути на якусь думку, тому що вам дуже важливо показати, чим саме ви кращі, ніж усі. Так? Це допоможе вам продати його продукт або послугу, яку він буде конвертувати у гроші. Поясніть йому цінність цього питання, і тоді він подумає, можливо, більше над цим і надасть вам саме конкретні тези, що чим він краще за конкурентів. Або ви можете самі йому ці тези запропонувати. Наприклад, запропонувати зробити якусь знижку там першим 20 покупцям. Наприклад, це дуже такий абстрактний приклад, але знайдіть те, на що ви зможете зробити акцент і чим ви зможете зачепити користувачів і спонукнути їх купити те, що вам треба продати. Наступне – це натхнення. Дуже класно буде, якщо замовник вже розуміє, що він хоче бачити, так, у якому стилі, і надасть вам певні референси. Але може виникнути дві проблеми. По-перше, референси можуть бути у дуже різних стилях, тому що реально люди, які не задіяні у дизайні, вони просто можуть не розуміти. Вони бачать, їм це подобається, але вони не бачать, що вони скидають дві якісь зовсім протилежні картинки. Так? Там може бути один мінімалізм, а інший там зовсім якийсь реалізм дикий з 3D-шками або з фотографіями. Тобто це можуть бути абсолютно різні стилі, але там тут йому сподобались кольори, тут йому сподобалась типографіка, і він просто цього не розуміє, і він кидає дуже різні референси. Або друга проблема, що в нього немає референсів. У нього є задача зробити сайт, а все інше він покладає на вас. І у першому, і у другому випадку ми виходимо з них таким чином, що пропонуємо самі. От дивіться, оце вам подобається чи ні. Не роблячи акценти на кольорах, шрифтах, просто ви показуєте різні стилі, так, і намагаєтесь зрозуміти, у якому напрямі більше вам треба рухатись і що більше до вподоби клієнту. Наступне питання: які ресурси вже готові для використання? Можливо, у клієнта вже є логотип. Можливо, в нього є фірмовий шрифт або фірмові кольори. Можливо, вже була проведена якась фотосесія продукту, який він продає. Розпитайте, чи будуть готові тексти, чи вони будуть створюватись, відштовхуючись від вашого дизайну. Тобто окресліть оці нюанси, які стосуються контенту і фірмового стилю клієнта. Не клієнта, його продукту, звісно, ви ж розумієте. Наступне – монетизація. Дуже важливе питання. Завжди тримаємо у голові те, що клієнт приходить за сайтом не просто для того, щоб у нього був крутий сайт або застосунок. Він приходить, щоб заробити. Тому вам треба дуже чітко сформувати думку про те, як буде монетизуватися той чи інший продукт, з чого клієнт буде отримувати гроші. Якщо це інтернет-магазин, то тут якби все очевидно, так, він буде щось продавати. Якщо це продаж послуг, то також очевидно.
Але, можливо, клієнт ще розраховує вставляти якусь рекламу, або, можливо, йому треба дизайн для того, щоб залучити якісь інвестиції. Так? Тобто ми чітко ставимо ціль, що, як нам треба монетизувати цей продукт. І наступне – це мета співпраці. Також це пов'язані два питання, але все ж таки треба їх розділити, тому що вам треба знайти відповідь на питання: клієнту треба сайт, щоб що. От знову ж таки, якщо це інтернет-магазин, то все зрозуміло, так? Але якщо це якийсь там, він от просто він приходить і каже, мені треба сайт, а ви його питаєте, щоб що? Тобто, можливо, це буде частина його особистого бренду, можливо, це буде сайт для компанії, де вам треба розкрити усі нюанси роботи цієї компанії, так, цінність послуг, які він продає і так далі. Можливо, в нього вже є сайт, але він хоче підвищити продажі, тому звертається до нового дизайнера і хоче там зробити редизайн. Можливо, він хоче розширити клієнтську базу, і вам треба просто зробити лендінг, який буде збирати клієнтські дані, так, з допомогою форми. Або, можливо, це просто іміджевий такий point, от йому треба сайт, щоб знати, що в нього є сайт, і цим підвищувати імідж свого бренду або компанії тощо. Наступний пункт – це структура. Я прошу своїх клієнтів описати те, як вони самі бачать сайт. Зрозуміло, що я потім буду, або застосунок, тут одне те саме і для застосунка, і для сайта. Зрозуміло, що я буду проробляти структуру самостійно, так, на етапі UX, але мені важливо почути, як це бачить клієнт. По-перше, щоб розуміти, який контент буде, тому що багато хто впускає такі деталі, що там може бути, наприклад, запитання і відповіді. І на цьому етапі я можу йому щось підказати. Тобто він там перераховує, що буде головна сторінка, буде сторінка з послугами, якийсь там список товарів, так, сторінка товару. А я йому нагадую, що ще треба намалювати корзину, питання-відповіді, інформація про доставку і оплату. І ми на цьому етапі фіксуємо усе, що має бути у нас на сайті. Так? І також це мені допоможе у тому, що я розумію його очікування, і я розумію, з чим мені працювати, коли я буду йому презентувати свої якісь пропозиції. Тобто, щоб не було такого, що я цього питання не поставила, і він очікує щось одне, я йому запропоную зовсім інше, і він такий, якби, я хотів зовсім не це. Тобто ми дізнаємось всі його очікування, щоб потім, відштовхуючись від них, пояснювати, що так, ви хотіли ось так, але я пропоную ось так, тому що це працює краще, ось тому, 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 тому. Тобто ми все будемо пояснювати, знаючи, чого він очікує. І це для нас буде великий плюсик. Адаптивність. Щодо сайтів. Раніше я питала, чи хоче клієнт, щоб я робила йому адаптацію, так, там для мобільних пристроїв, для планшетів тощо.
Тепер я цього не питаю, я роблю тільки з адаптивом сайти. Мені не подобається, коли я малюю тільки десктоп, а вони потім роблять чорті що. <laughs> Тому я малюю одразу з адаптивністю, але, можливо, є якісь нюанси. Тобто, знову ж таки, якщо клієнт знає, що з певних екранів переглядають його сайт частіше, ми маємо про це знати. У випадку із застосунками на цьому етапі варто спитати, чи це буде застосунок тільки під iOS, або тільки під Android, або і так, і так, і як він буде взагалі реалізовуватись, тобто це будуть різні програмісти, або нам треба зробити якийсь універсальний інтерфейс, або ми можемо якось фантазувати. Ну, тобто ми дізнаємось, на які платформи буде запускатися той чи інший застосунок. І, можливо, навіть будуть якісь платформи, з якими ви не працювали, і ви одразу розумієте, що вам треба там щось підвчити. І останній пункт – це публікація в портфоліо. Ви можете це або спитати, типу, ви не проти, що я опублікую цю роботу у портфоліо, там, наприклад, після релізу вже, так? Або ви можете просто повідомити про те, що ви плануєте цю роботу, можливо, публікувати у портфоліо, і просто якби ви інформуєте, і все окей. Якщо замовник каже, що ні, я не хочу, щоб так було, то ви можете трошечки підвищити ціну, тому що робота у портфоліо – це інвестиція, так, у майбутні проєкти, які можуть за цією роботою прийти. Якщо хтось там із потенційних замовників перегляне, йому сподобається, так, і він прийде до вас як вже новий клієнт. Тобто, якщо ви не можете публікувати роботу в портфоліо, ви можете сміливо накинути якийсь там відсоток за те, що ви не можете цього робити. Це всі питання, які я ставлю замовнику. Єдине, що іноді я ще питаю, якщо для мене це не очевидно, я питаю, звідки ви про мене дізналися, тому що буває, що пишуть люди, яких я не знаю, я не знаю, звідки вони мене знайшли, тоді можна ще таке запитати. Але із важливих питань саме щодо проєкту, це все. Будь ласка, напишіть мені, якщо я про щось забула, якщо ви питаєте про якісь додаткові речі, про які я не згадала. І також напишіть, чи було вам цікаво та корисно. І, будь ласка, не забудьте підписатися, якщо вам сподобалось, поставити вподобайку. Та буде дуже класно, якщо ви підтримуєте це відео коментарем, тому що це дуже допоможе мені розвинути канал, бо контент українською зараз дуже погано просувається через те, що дуже багато російськомовного контенту. Тому давайте будемо розвивати україномовний простір і допоможіть мені, будь ласка. На цьому все. Я бажаю вам натхнення і крутих проєктів. Побачимося в наступному відео. Па-па!